Вітаю всіх на львівському YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 1 березня, і в нас буде огляд цін на авто весною 2025 року. Всім бажаю приємного перегляду. Розпочинаємо. Ford Focus 1,6 дизель на механіці, 228 пробігу 12 року, ціна 7950. Автомобіль має мультикермо, механічну шестиступеневу коробку передач. Авто свіжо пригнане, розмитнене, сертифіковане, з легкосплавними дисками. Поруч у нас Opel Zafira, ціна 9200, 2 літра дизель на механіці, друзі, не 1,7, а потужніший 2-літровий двигун та 216 тисяч пробігу зі тканинним салоном. Шкода Кодіак, 19 рік, 216 рідного пробігу, 2-літровий дизель автомат, 27 200 ціна. Машина також свіжо пригнана з Європи. Міні Paceman, 14313 рік, друзі, 2-літровий дизель автомат та повний привід зі тканинним салоном. Ось такий компактний хетчбек, але з гарним двигуном, до речі, від BMW і досить-досить потужний. Peugeot 208, 8 тисяч доларів, 13 року, 1,2 бензин на автоматі, 88 тисяч пробігу. Друзі, нагадую, що всі автомобілі на авторинку, також на автомайданчику, який це працює щодня, доступні у кредит та лізинг по дуже вигідним умовам. Продовжуємо. І, друзі, в нас щосуботи є менеджер компанії «Авторія», який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайт компанії «Авторія». Така в нас послуга виключно на Карбазару, тож приїжджайте продавати свій автомобіль, шукайте ось такого хлопця в червоній куртці компанії «Авторія» та публікуйте своє авто безкоштовно.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Volkswagen Tiguan Allspace, 2.0 бензин, автомат зі чорним шкіряним салоном, 19 року, 113 пробігу, ціна 22 500, також присутній панорамний дах. Audi Q5, друзі, не проста, а 3 літра дизель, 119 пробігу, 14 року, ціна 22 950 доларів. Chevrolet Bolt 22 923 року, 16 тисяч пробігу автомобіль, у нас електромобіль. Tiguan Allspace 2800, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 118 тисяч пробігу в автомобілі. Ще один у нас Тігуанчик, ціна його 11 900, 14 року, 2-літровий бензин, коробка автомат з чорним шкіряним салоном, панорамним дахом та 195 тисяч пробігу. Друзі, рестайл до рестайл, ще один рестайлінговий Тігуан. Ціна на нього договірна, 18 рік, 167 пробігу, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, панорамний дах і гарна лінзована оптика.
Перед у нас Hyundai Kona, ціна її 22 600, 22 рік, 17 тисяч пробігу всього-навсього в автомобілі. Можна сказати, як нове авто. Hyundai Tucson, свіжопригнаний з Європи. У нас 1,6 бензин автомат, 88 пробігу, ціна 26 500, 22 рік. Французькі номера, автомобіль вже розмитнений. Думаю, ще й сертифікований. Volkswagen Passat B8 12300, 17 року, 197 пробігу, 1,8 бензин та коробка автомат. Volkswagen Passat, ціна 15 200, 17 року, 1,8 бензин, автомат та 109 тисяч пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас Sonata, ще один седанчик, ціна 12 300, 2,4 бензин автомат, 78 тисяч пробіг всього-навсього з 17 року. Друзі, якщо вас цікавить будь-яка інформація по автомобілю, завжди ви на ціннику зможете знайти контакти власника. Ось, до прикладу, номер телефону: Nissan Rogue 2,5 бензин автомат, 160 пробігу 19 року. Телефонуйте, запитуйте всі деталі по машині і, звісно ж, можна торгуватися напряму з власником. В цьому і перевага авторинку. Знайти ціну без посередників на автомобіль. 16 рік, 14 тисяч доларів, Audi Q5 Premium Plus, повнопривідна, 144 пробігу. Audi A6 C7, 2-літровий бензин, коробка автомат, 170 пробігу, ціна 17 900 за 16 рік. B7 Passat в кузові універсал, 247 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 10 700, 13 року авто. Mazda 6 седан, 13 800, 2,5 бензин автомат, 139 пробігу, автомобіль 17 року. Audi Q7, ціна 15 тисяч доларів, 3-літровий бензин, коробка автомат, 217 тисяч пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас Renault Kadjar, 1,5 дизель на автоматі, комплектація Intense. Можливо, хто знає, це максимальна по ньому, 18 рік, 216 тисяч пробігу, ціна 16 тисяч доларів. І Tesla Model Y, 23 рік, ціна 28 500, 51 пробігу. Збільшимо цінник, щоб було видно контакти власника. До речі, Model Y зараз досить непогано продається у нас. За минулий тиждень декілька таких автомобілів віддали. B8 Passat 16-го року, 2-літровий дизель на автоматі, 231 пробігу і ціна 13 700, друзі, за 2-літровий дизельний B8 Passat. Renault Zoe, ціна 9600, 18 року, 49 тисяч пробігу в даному авто.
Nissan Qashqai 15500, 16 рік, 280 пробігу, 1,6 дизель на автоматі в максимальній комплектації з білим шкіряним салоном, двоколірними легкосплавними дисками, камерою 360. Land Cruiser Prado 19 року, 4.0 газ, бензин, автомат, 126 пробігу, ціна 40 тисяч доларів. В гарному збереженому стані Прадік, комбінований салон, електрорегулювання. Машина від власника. Давайте зробимо ширший кадр. Відкривайте. В гарному збереженому стані авто. Кого цікавить, телефонуйте. Газ, бензин 4.0. Попереду у нас Hyundai 11200, 1.6 дизель на автоматі, 260 пробігу, автомобіль 13 року. BMW п'ятірка в кузові седан, 15 рік, 2 літри бензин автомат та 105 тисяч пробігу в даному автомобілі. З білим шкіряним салоном та люком. І це у нас X-Drive повний привід. Audi Q3. Ціна 15 650, 15 рік, 2-літровий бензин автомат та 152 пробігу, Quattro повний привід. Audi Q5 14500, 14 року, 2-літровий бензин, повний привід та 200 тисяч пробігу. Ще одна Q5 сіренька, ціна 17 700, 16 року, 2-літровий бензин. Всі, друзі, в комплектаціях Premium Plus Audi з панорамними дахами, клімат-контролем. Відрізняється декількома функціями, але в цілому Q5 всі в дуже і дуже гарних комплектаціях. Попереду, друзі, три тігуанчика: чорний, синій та білий. Взагалі, якщо ви могли побачити, Q5 і Тігуани, у нас їх наявність просто колосальна. Величезний вибір, гарні ціни. Це зі тканинним салоном Тігуан, поруч зі шкіряним, є як повнопривідні, є передні привідні, хто хоче більш економний автомобіль. Тому, друзі, якщо ви хочете кросовер в межах 15 тисяч, на Карбазар вам обов'язково. Вибір просто шалений. Бачите, це у нас повнопривідний 14500 з чорним шкіряним салоном і ще один також з чорним шкіряним салоном. Nissan Rogue Sport 14750, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 17 рік та 130 тисяч пробігу. Це той самий Nissan Qashqai, тільки в Америці він називається Nissan Rogue Sport. Друзі, ще один Tiguan і попереду ще буде Tiguan 12200, повний привід, бензин та автомат, 138 пробігу. Контакти, сподіваюсь, ви побачили власника.
Chevrolet Trax 12300, 1.4 бензин, 119 пробігу, 14 року, коробка автомат. Volkswagen Tiguan 12 року, 2.0 бензин автомат, 257 пробігу, ціна 10 700 доларів на даний автомобіль. Mazda CX-5, ціна 24 900, комплектація Grand Touring, 51 пробігу, 2.5 бензин та автомат, 51 тисяча пробігу в даному авто. Машинка в максимальній комплектації і поруч така ще синя є. Також Grand Touring 23 950, 18 року, вже з білим шкіряним салоном. Бачите, також Mazda гарні. Є ще дизельна така поруч. 2.2, 16950, максимальна комплектація, 169 пробігу. Nissan Rogue 18319 рік, 71 пробігу, 2,5 бензин, автомат та повний привід з камерою 360, шкіряним салоном та двокольорними легкосплавними дисками. Також присутній безключовий доступ. Opel Zafira, ціна 5500, 7 рік, 1.9 дизель на механіці, 234 тисячі пробігу, семимісний автомобіль. До речі, замінено ще й ГРМ. 5500 за Зафіру, просто смішна ціна. Fiat Freemont, семимісний, 12-го року, 241 пробігу, рідна фарба, автомат, шкіряний салон, мультикермо, великий дисплей, люк. Також є дефлектор обдуву для задніх пасажирів. Для задніх пасажирів є ще й мультимедійний екран. Ось такий фіатик. Hyundai Santa Fe. 15200 повнопривідний, 2,4 бензин, автомат 17-го року. Також серед тижня на нашому автомайданчику по будням з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 ви можете знайти величезну кількість автомобілів. Їх можна оглянути щодня, друзі. Також всі автомобілі по цінам від власників. Можете торгуватися напряму з власниками. Є будь-який автомобіль на будь-який гаманець. І мінівени, і хетчбеки, свіжо пригнані з Європи, як ви бачите, на українській реєстрації. Можна підійти ось сюди в головний офіс, взяти ключі та оглянути будь-яке авто. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на львівському YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.